І Сина, і Святого Духа. Возлюблені во Христі, дорогі браття і сестри! Сьогоднішнє Євангеліє, яке ми щойно чули, Євангеліє від Луки, говорить нам такі слова, що любіть тих, хто вас любить. Але якщо ми робимо саме так, то чим ми відрізняємося від грішників, які також люблять тих, хто їх любить? Якщо ви робите добро тим, хто і вам робить добро, то чим ви відрізняєтеся від язичників? Адже і язичники також роблять добро тим, хто їм робить добро. І якщо ви позичаєте тим з надією на те, що вони вам потім віддадуть, то чим ви відрізняєтеся від грішників, які так само роблять, позичають і потім надіються те, що їм повернуть? Далі Господь каже, як ви хочете, щоб з вами поступали, так і ви поступайте з тими людьми. Проте Господь і далі закликає, що на цьому ми не зупиняємось. І говорить, що любіть ворогів ваших, і тоді ви будете чадами Всевишнього. Тому що і ваш Господь благ і довготерпеливий, і до злих, і ненавидящих, і також їм творить благо. Будьте милосердні, як Отець ваш милосердний є. Ось таке євангельське оповідання ми сьогодні чуємо. Про що воно? Перш за все, дорогі брати та сестри, воно про таку чесноту, як милосердя.
Дійсно, милосердя, воно властиве по самій своїй природі людині, закладено від народження. Ми є милосердними до своїх рідних, до батьків, до сім'ї. Ми є милосердними до тих, хто нас любить. Особливо це в сім'ї проявляється. Так, це добре і це є правильно, але Господь говорить, що і грішники, і ті, хто не вірить в Бога, тобто і язичники, вони також мають таку чесноту, як милосердя до сім'ї, до своїх синів, дочок. Але Господь нам закликає, що ми повинні піднятися вище цього. Сьогоднішнє Євангеліє про християнське милосердя. Не тільки до тих, хто нас любить, поважає, цінує, а й наше християнське милосердя повинно бути і навіть до тих, хто нас і не любить. Більше того, хто навіть ненавидить. Тому що, дорогі брати та сестри, саме милосердя – це є ознака добродіяння. Людина, яка милосердна, вона завжди творить добрі справи. Апостол Павел в посланні Коринфянам говорить, що любов довго терпить і милосердствує. Тобто, якщо ми кажемо, що ми любимо, то ознакою любові вже є така чеснота, як милосердя. І Господь закликає сьогодні, щоб ми творили милосердя не тільки тим, хто нас любить, а й усім, усім людям, навіть до тих, яких ми відчуваємо неприязнь, неповагу. Ми повинні і таким людям творити справи милосердя. Проте на шляху до цього існує декілька спокус, іскушень, коли людина хоче творити справи милосердя. Однією з таких спокус, дорогі брати та сестри, є те, що коли людина творить милосердя, то вона починає розділяти людей на тих, кому можна робити милосердя, і на тих, кому не можна. Ось, наприклад, зачасту ми милосердні до людей перспективних, сильних, красивих, зовнішністю, до тих людей, які нам подобаються, розумних, для того, щоб там продвинути його ще вище. Але ми забуваємо творити добро і милосердя для тих, які, можливо, цього і не мають, але дуже потребують, тобто нуждаються. Це є перша спокуса. Іншою спокусою на шляху до милосердя є те, коли ми себе, на себе приймаємо роль судді. Починаємо судити, хто достойний, а хто недостойний милосердя. І ось, дорогі браття і сестри, саме ця чеснота, християнське милосердя, стоїть вище всього цього. Можна сказати, що одним із важливих аспектів для доброчесності і християнського життя в Бозі саме є милосердя християнське. Коли ми проявляємо його не тільки до тих, хто нас любить і хто поважає, а й навіть і до ворогів, і до тих, хто нас не любить. Якось святитель Іоанн Златоуст, проповідуючи, йому також задали питання, а що таке милосердя? В чому воно проявляється? Як відрізнити справжнє милосердя від вигоди? Бо є те, коли ми творимо якісь справи доброчесності, ми чекаємо якусь від цього взаємоподяку, вигоду від цього. І чи потрібно взагалі проявляти справи милосердя до ворогів, як говорить нам Євангеліє? І Іоанн Златоуст каже, що той, хто до тебе проявляє неприязнь, неповагу, чи навіть ворогує до тебе, розпалюється вогнем, То він каже, що вогонь вогнем не тушиться, вогонь загасається водою. Ось яка істина, про яку ми повинні пам'ятати, що навіть ті, хто до нас ставиться з неприязню, з презирством, яка наша відповідь повинна бути? Гасіння водою, тобто лю... гасіння любов'ю, справами добра, помочі. Господь говорить, що тому що і ваш Творець є милосердним навіть до злих і тих, хто його ненавидить. Згадаймо, коли Христос зійшов на хрест, Він що молився? Тільки за тих, хто любив Його. Він невже Він молився тільки за тих, хто Його почитав як Месію? Ні. Він молився навіть за своїх розпинаючих, ті, хто Його розіп'яли, і просив за них пробачення. Ось де любов. Коли ми не проклинаємо ближнього, коли ми не бажаємо йому чогось поганого, не роздратовуємося, а стараємося бути милосердними до всіх, не тільки до рідних, а до всіх. Святитель Іоанн Златоуст якось, пояснюючи заповіді блаженства, ми знаємо, що є заповідь блаженства, блаженні милостиві. А далі говориться, як от ті помилувані будуть. Ось ця заповідь блаженства, яку ми чуємо кожного разу за Божественною літургією, якраз і говорить нам про таку християнську чесноту, як милосердя. І він говорить, що милосердя – це не тільки піти дати кусок хліба чи копійчину бідному, який стоїть на брамі. Чомусь ми на цьому зациклюємося і зупиняємося. Зараз наш світ, дорогі браті і сестри, найбільше, напевно, потребує чого? Доброти і милосердя. Зараз багато людей, які навіть в сім'ї потребують звичайного банального спілкування, вислухати.
Підсказати щось, поговорити, позвонити, провідати, проявити увагу. На жаль, багато хто замикається в телефонах і за день може забути навіть подзвонити батькам своїм і спитати, як ти? Мамо, як ви? Чи тато, як ви? Як день пройшов у вас? Чи до своїх бабусь і дідусів. Тобто світ потребує милосердя, яке проявляється в слові, в любові, в відносинах. Люди літнього віку також, одинокі бабусі, які вдома, вони чому часто впадають у відчай? Тому що вони не мають спілкування зі своїми родинами. Ми замикаємося самі в собі, читаємо новини, і на цьому буває все. Іоанн Златоуст говорить, що насправді справи милосердя – це не тільки піти дати якусь матеріальну допомогу. Він каже, як ти молишся за ближнього, це вже є справа милості. Якщо ти молишся за усопших, це вже є справа милостині. Якщо ти на роботі чи вдома і своєму ближньому, бачачи, що він поступає неправильно, і його вчинки можуть привести, що він впаде в пропасть, в яму, а ти подаєш руку, руку словом, щоб він не впав в яму, це вже є справа милосердя. Отвратить чоловіка від пагубного путі, як каже святитель Іоанн Златоуст. Це є справи милості духовні. І вони нарівні з справами милості тілесними, дорогі браті і сестри. Тому нехай, дорогі браті і сестри, сьогоднішнє євангельське оповідання стане для нас тим орієнтиром, щоб ми задумалися, що чим ми відрізняємося від тих, хто не вірить в Бога. Якщо ми Як справжні християни закликані бути, повинні проявляти милость до оточуючих і навіть до тих, хто нас не любить, хто не поважає, хто нам пакости робить. Але і ним ми повинні робити справи милосердя, тому що вогонь загашається тільки водою любові. Нехай, дорогі браті і сестри, в нашому житті стануть слова і орієнтиром Божі. Будьте милосердні, тому що Господь ваш милосердний є. Амінь.